Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам розказати та показати фекально-дренажний насос словенської фірми модель S V P. Потужність нього два з половиною кіловати. Насос має продуктивність п'ятнадцять кубів та дванадцять метрів максимальний напір. Дана модель насосів у нас обладнана подрібнювачем. Подрібнювач знаходиться з нижньої частини насосу під цією платформою. В цих насосах подрібнювачем вважається сама крильчатка за рахунок того, що вона металічна. І, в принципі, вона перебиває більшу частину сміття, яке попадає всередину насоса. Дані, дана модель у нас обладнана поплавковим вимикачем, який його захищає від роботи на холосту. Тобто, коли поплавок у нас знаходиться вище рівня насоса, насос автоматично вмикається і працює. Коли попус-, поплавок опустився ніж, нижче верхньої частини насоса, то він автоматично вимикається. Це зроблено для того, щоб він не згорів, тому що насос охолоджується за рахунок рідини, яку він перекачує. Е, насос обладнаний мережевим кабелем довжиною десять метрів з євровилкою. Е, далі. Вихідний патрубок насоса у нас іде два дюйма під п'ятдесяту шлангу. Замість цього патрубка у нас дуже часто наші клієнти купують різьбову гайку Богданова. Це дуже зручно, тому що ви її вкручуєте один раз замість цього штуцера і приєднуєте до неї шлангу за допомогою ось такого хомута. І в майбутньому ви одним дотиком знімаєте шлангу від насоса, від'єднуєте, е, і достаєте сам насос. І потім так само одним дотиком вона приєднується. Тобто дуже легко і зручно. Всі насоси ми комплектуємо обов'язково тросом, е, тому що всі насоси повинні бути, е, підвішені в ямі. Їх не можна ставити на дно, щоб він не зарився в муляці, яка є з нижньої частини ями, і не перегрівся і не згорів. До тросу ми даємо обов'язково ось такі за-, затискачі для формування на ньому петель. Наступне. Всі моделі ми комплектуємо зазвичай шлангами. Перший варіант шлангу у нас іде пожежний. Пожежний шланг тряпчаний. Всі, в принципі, я думаю, в своєму житті його бачили. Достатньо прочний, легко миється. Комплектації, які доступні на сайті, це десять, двадцять та тридцять метрів. Також довжину шланга можна збільшити за вашим запитом. Для цього у нас є, е, з'єднувальні гайки Богданова, за допомогою яких шланги з'єднуються між собою і також дуже легко, е, від'єднуються. Наступна варіація шлангу – це зелений. Найпопулярніший у нас шланг, він зроблений з поліетилену, дуже легкий, дуже легко миється і дуже прочний. І третій варіант – це, е, шланг також зроблений з полі-, з поліетилену, але він додатково ще є прорезинений. Він трохи важчий, аніж зелений, Але також дуже гарно миється і дуже гарні відгуки. Друзі, якщо було цікаво, звертайтесь, з радістю підберемо вам ту модель насосів, яка більше за все підійде до ваших потреб. Дякую за увагу.